Доброго ранку, шановні друзі. Доброго ранку, шановні родинівці, поети, поетеси, шанувальники поезії. Сьогодні ранковий етер ми будемо проводити для подяки нашим захисникам, нашим ЗСУ. Подякувати за спокійну ніч, подякувати за ранкову каву, що ми маємо новий день. Шановні друзі, я хотів би трошки з вами сьогодні поділитися своєю поезією. Вибачаюсь за сторонні звуки, немає світла, працює генератор, дуже гучно працює. Тому вже вибачайте, прошу вас. Доброго раночку. До Господа в небо маленька красуня на хмарці летить. Вже навіть не страшно, нічого не гуркоче, нічого не болить. А татко небесний зустріне красуню, прижме до грудей. Тут зранку зібрались, і всі передчасно, багато людей. А де моя мама? Красуня питає. А може, мене вона досі шукає? А може, чекає мене у лікарні? Тож ми розминулись, і пошуки марні. Тож просю тебе, мій небесний татусю, я маму не лишу, я з нею буть мушу. Маленька красуня від серця просила, я світу не бачила, я навіть не жила. Питала маленька небесного тата, чому вбиває дітей війна клята? За що нас Росія сьогодні бомбила? Мій батечку Боже, чим я завинила? Дорогі друзі, дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим захисницям за те, що ми маємо більш-менш спокійний час, за те, що вони нас боронять, за те, що вони боронять нашу неньку Україну. Ранковий етер проводиться для збору коштів на допомогу ЗСУ, для ремонту автівок, для покупки автівок, покупку дронів, для плетіння сіток. Посилання на донати будуть знаходитися у кінці відео. Бажаючи приєднатися, можете задонатити.
Тож скільки їх безіменно похованих, від Божого ока у землю захованих, чекають відплати та Божого суду, то темрява темені знищено люду. Міста прийняли статут кладовища, тут спить не півсотні і навіть не тисяча. Тут цілі квартали лягли під землею, родились на ній і лишилися з нею. Ні крику, ні плачу, лиш хрест серед поля. Ти, кате, говориш, що це моя доля, ціна за любов до своєї родини, за те, що не зрікся своєї країни, то за що ж приїхав мене ти вбивати? Мій гріх, що я мріяв зростати, кохати, чого ти мовчиш? То зверши вже промову. А може, вбиваєш за волю, за мову? То що скажу, кате? Душі не здолати, любов до країни моєї не здолати. Настане відплата найвищого суду, воскресне вся темень убитого люду. Кому ж ти потрібна, правдонька? Поневіряєшся по світі, спокою не маєш, та наче не жебрачка маєш бути у почоті, у знанні, старому чи малому доленьку освятити, щоб не блукати в темряві серед брехні. Що, ні? То як тоді у світі жити? Як тебе зневажати, не любити, з тобою не чинити кожну справу, заради тебе не йти на смерть, як за любу державу. Кожен будує свого велетня, свого істукана. Хто золота, хто срібла, хто принадився й соломи ткати, щоб був великий, не менше хати. І нікому до тебе діла немає, ганьбляться, цураються, зневажають, а може просто в серці Бога не мають, і нічого не вдієш, силою не нав'яжешся, аби що цепом сталевим прив'яжешся, але й з того діла не буде. Висміють і обрешуть горділяві люди, наче навіки світі цьому оселилися, зневірились, знебожніли, як отрути якоїсь напилися, дурять один одного, насміхаються, бачать в тому втіху та й втішаються. Бачу, правдонька, тяжко людям з тобою жити, бо не хочуть з тобою знатись, дружити, ти ж самотній у світі, як я. А може, поряд з тобою доля моя? У лісі холодно й сіренько, живе малесенька опенька, на пню старому та трухлявому, а ще й в додаток і корявому. Бідові сови серед ночі засвітять жовті свої очі, і серед велетнів дубів регочуть співу солов'їв. Десь цап старий гілясті роги, поміж кущів волочі ноги, і чимчикує їжачок до своїх рідних діточок.
Кабанчик жолуді збирає, на зиму в клуню відкладає. Як добре у теплі сидіти, смачненькі жолуді хрумтіти. Вухатий теж собі нівроку зібрав березового соку, чекає в гості куманця із жолудями кабанця. Лисичка ніс причепурила і до курятнику сходила. Націлувала курочок, наобіймала індичок, до смерті вірності божила і на кохання ворожила. Кохання є кохання, браття, але курчата на багаття, зате лишитись можна хвосту, чого не зробиш раді посту. Вночі в лісі тихо-тихо, вночі не ходить лісом лихо, і лиш малесенька опенька живе життя своє сіреньке. Наступного віршику, теж дитячого, хотів би вам зачитати. В руках мелькнула запальничка, різак стиснула рукавичка, пропан і кисень, полум'я в підмозі, біжать по шланговій дорозі. І зашипіло, зашкварчало, і як гадюка засичало, горить метал, ліс сліпить очі, і піддається, хоче й не хоче. А десь у полі недалеко, у небі літає лелека, на довбі звів собі гніздечко, це зовсім поряд, недалечко. Танцює, плигає, клокоче, бо ляльку вигодувати хоче. І як на небі жевріє зоря, колише своє немовля. Цвіркун цвірінькає в травичці, співає пісні молодичці, і зорі мерехтять в тривозі, чумацький шлях завжди в підмозі. Росте колюча шипшина, як неприборкана дівчина, за все чіпляється вона, а поряд стигне бузина. Вже ніч усілась на порозі, дрімає пташка в верболозі. У справах серед гілочок біжить колючий їжачок, біжить, аж п'яточка блискоче. Куди це з дому серед ночі? А може, до шипшинки хоче? Та ні, шипшинка не одна, її чатує бузина. Шановні друзі, я хотів би ще раз нагадати, що сьогоднішній ранковий етер проводиться в подяку нашим захисникам ЗСУ для їхньої підтримки. Посилання на донати будуть знаходитися в кінці відео. Буває, часом таке сниться, неначе вмер і вже не є. Холодне тіло вже моє, душа до раю поспішає, та щось до раю не пускає. Якісь без сповіді гріхи, цього добра маю міхи. Архангел каже, не журися, перед Богом станеш, поклонися, не сперечайся, тихо стій, є книга Божа, правда в ній.
Там в записах є кожне слово, воно судить тебе готово. Не за хабар, не навмання, отримаєш своє вбрання. А поки щоб ти не сидів, я попросить тебе хотів, сходить на поверх нижче треба, а потім буде тобі небо. Печатку чорту віднесеш, там погостюєш, якщо хсцеш. Так я ж кивнув, не сперечався, та до чортів собі подався. То що казати тобі, брате, дорогу в пекло треба знати, лиш знати, брате, не йти, бо душу треба берегти. Хай бути, брате, засторога, одна дорога є до Бога, а в пекло прірва, впадеш вмить. Шкода, душа вже не болить. Поки дійшов, вже втратив сили. Чортяки сразу обступили, питають, як моє ім'я, зубами смикають вбрання, а чорт старий торочить душу. І я стою, і бачить мушу, як грішну душу на віки вганяють в полум'я гріхи. Печатку Божу я положу, та й дивлюсь чортові рожу. А як уходив на прощання, питаю, є якісь бажання? А може би щось би передати, то не мовчи, кажи но, кате, бо мало честі бути тут, п'ятнати з чортами статут. Чортяки плакали і просили, що якщо хочу і маю сили, живим на землю завітав, прохання їхнє передав, що є хлопчина, Максом звати. Він має маму, має тата, молитву має дуже щиру, а та молитва має силу, чортяк від неї аж трясе. А ще раз кажу так між нами, що вогник гасне під котлами. Отож чорти, та й без вогню, втрачаємо здібність ми свою. Так, може, ти би попросив, щоб Макс зачасто не молив, щоб мав у своєму серці Бога, а нам, чортям, своя дорога. Я з чортом, скажу, не братався, тихенько плюнув і в рай подався. Хай буде мій гріх, гріх не к смерті. Нічого, кажу, мерзніть черті. Буває, часом таке сниться, а краще б снилось молодиці. Терпке тем'яне у душі, вже йду з сивою головою, по вуличкам своїй душі, бруківку викладаю свою. Це містом карбував життя, в ним загартовував стосунки, щось в ніц, щось в біль, щось в каяття. Такі вже з камню візерунки. І що роки? А що роки минули, наче літо тепле, лиш спомини якісь гливкі, а кроки помню в дециметрах. І шлях до лісу помню і сню, той ліс всім серцем я люблю. Той ліс не місто, в нім життя, в нім є турботам забуття, але я містом крокувати мушу, щоб у бруківку вкласти душу. Хочу з граніту мати серце, не будь крихкому, як люстерце.
У старому Римі були забобони. Велике кохання ховали від чужого ока, щоби Зевси і усякі Посейдони не наврочили гіркого рока. Тож, виходить, навіть на Олімпі немає великого і теплого, щоби до віку. Отож сіли собі у лаврах боги й боженята і заздрять звичайному чоловіку. А що нам, смертним, від богів ховатися, їм вік керувати всесвітом, а нам до смерті кохатися. Приворожила, не обіцяла, не клялася, просто жила. І не ціловані вуста мої тобою. Я маю свою долю, гірку, не з тобою. Шила, кроїла свою долю вузькою стежою, сотала серце моє сивою журбою, не рахувала, не складала дні в роки, зачарувала мою душу навіки. Я не сумую, не шукаю зілля відвороту, всім серцем вдячен долі привороту. Нема потребу в мому порятунку, кохаю дуже лагідну чаклунку. Агій, не плач, не кисни, не журися, не варто плинуть спомини гливкі, а краще посміхнися, помолися, зійдеться шлях, як у витоку береги, тоді ж хапай та обіймай руками, міцніш до серця притулись навік. Життєве щастя стиснене роками, бо смертний в цьому світі чоловік. Але ж в небесному, у батьківському краю розквітне серце знову навіки. Коханий ніжно скаже «я кохаю», і вже навіки будуть разом береги. Забубонів дощ, захурделило листя, багряно-жовте помалу летіло вниз. Я й досі не знайшов собі місця. Маю лиш знак оклику, кому і старенький дефіс. Взагалі що казати? Мовчання воно глибоке, пронизливе, беззаперечне, аптечне, лікарське. Головне, щоб в міру, без передозу, не відчувати хмільного наркозу, наживо, у свідомості, не відчувати в мовчанні втомості, вже не чекати відзнак та відомості. Мовчки, помалу, в осінню тишу знов бубонить дощ.
Доброго ранку, друзі! Гарної вам днини, приємної кави. Старе село лишає слід по собі. На все життя з дитинства, юних літ. І справа не в селі, а у особі, що сокотила перший мій політ. І я не я, і хатки потемніли, і вулички звертають не в той бік, кудись роки мої назавжди відлетіли, і цим нещадно вкоротили вік. Вже м'яча ганяють інші діти, жалить кропива п'яти не мої. У річці юність більше не озріти, за нею в лісі плачуть солов'ї. Лиш тінь, лиш тінь ходить вечір під тинами, неначе щось шукає наосліп. Я бачив юність, що біжить стежками, її хлопчина ще не вклав у сніп. Мій друже, що ти лишиш по собі? Що буде після тебе проростати? Чи будеш мати в своїй сивині нащадкам скарб пізнання передати? Окрім садочка вишень та грушок, біля хатинки на чуднім узліссі, може, залишиш спадок кожушок, ще й для свитинки залишиться місце. На добре слово є свій покупець, його Господь дає тобі в науку, ти сам володар щастя свого, ти творець. Тож в слові протягни нащадкам руку, воно не згасне у віках, не вмре, у дітях твоїх буде жити, колосити, щоб знало покоління молоде, у слові сила, що спроможня оживити. Давай будем жити по слову, по правді. Так, так, чи ні-ні. І щоб біле було білим, а чорне чорним. І ніякої сірої тіні в вікні. Щоб людські стосунки не були примарою, честь честю по слову, без жодних відступів, щоб душу не вкрило темною хмарою від лукавих думок і дешевих виступів. Я не пропоную тобі щось більше за правду, я не пропагую тобі щось більше за світло, але якщо життя мало бути чорним, навіщо ж білим розквітло? І ще одного маленького віршика на завершення нашого ранкового етеру.
Моя земле, моя душо, ти зігрій мене своїм теплом, полем свіжим, лісом дивним, в надвечір'я сонечком, щоб лелече колокотіння біля бузьких берегів зігрівало від сумління серед пахощів садів. А вночі на призьбі сівши під мільярдами зірок, я складав би тобі вірші, поки не покличе Бог. Моя земле, моя душо, в полі скошена трава, солод квітів твоїх п'янить, та й полин гірчить дурманить, тихо віє літній вітер, зігріває душу квіти, моя земле, моя душа. Дорогі друзі, гарного вам дня, Божої вам охорони, нашим дорогим захисникам велика подяка. До зустрічі!